Quartz Vallon – компактне рішення для гарячої води. Якщо вам потрібний невеликий, але ефективний водонагрівач, пропоную свою увагу звернути саме на нього. Є з нижніми патрубками підключення літражем 10, 15 та 30 літрів та з верхніми патрубками підключення літражем 10 та 15 літрів. Його переваги: компактний розмір, швидке нагрівання води, економія електроенергії, ефективна теплоізоляція, самодіагностика та індикатор помилок, запам'ятовування налаштувань після вимкнення живлення. Стильний та міцний корпус з пластику, електронне керування з LED-дисплеєм, вбудований смарт-режим дозволяє водонагрівачу вивчати та записувати звичку користувачів, використовувати гарячу воду та заздалегідь готувати її для наступного циклу. У комплекті мережевий електронний кабель з електровилкою, кріплення та запобіжний клапан. Quartz Vallon – це чудовий вибір для тих, хто цінує компактність, енергоефективність та надійність. Телефонуйте, і ми допоможемо вам з вибором.